Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий скелетон від американського бренду GUESS. Через прозорий циферблат видно японський механічний калібр. Є автопідзавод, а також можливість ручного заводу. В механізмі 21 камінь. Окрім циферблату, механізм видно скрізь прозору задню кришку. Скло мінеральне. Корпус сталевий. Діаметр складає 38 мм. На вушках і верхніх ланках браслету інкрустовано кристали Сваровські. Браслет із нержавіючої сталі. Ціна такого скелетону 300 американських доларів. Посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!